Дівчата, пишіть свої параметри. Бо ви, я коли вам кажу заміри, то ви собі таке надобавляєте, що потім вам воно не підходить. А так я знаю точно, якщо воно на вас буде. Пишіть, будь ласка, свої параметри. Ось така бежка. Внизу йде альпака, тут йде альпака і комірець альпака, дівчат. Можна взяти сюди гольфик. Дивіться, можна взяти сюди гольфик. Ось так, бачите, і буде вам гарно відповідати одне одному. Теж класно. Хто хоче, дівчат, пишіть. Ось такі кардигани. Є, дівчат, ще інша моделька кардиганів. Зараз я ще одну покажу вам. Знаєте, який ще є? Ще є ось такий. Ще є ось такий на гудзиках. І внизу, дівчатка, йде каміння по ньому. Це колір джинс. Це колір джинс, дівчат. Дивіться, ще джинс колір просили. Дівчат, на мене він великий, то ви розумієте, да, що він ж не має отак бовтатись. На мене він великий, дівчат. Бачите, ну, ця моделька дуже гарно тянеться. Так само застібнули і можна також підібрати сюди гольфик. Зараз покажу. Дивіться. Бачите? Можна, дівчатка, робити по-різному. По-різному можна зробити.